Усім вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні розберемось, як правильно крутити через Binance карту. Отримав десятки запитань від новачків, і сьогодні постараюсь дати вам максимально обширну інформацію і відповісти на усі з них. Як завжди, у мене на каналі уся інформація, усі актуальні схеми P два P абсолютно безкоштовно. Я не створюю ніяких віп-каналів, запрошуючи вас туди, не беру з вас ніякі гроші. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу P два P та криптовалюти, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, переходимо до теми відео, адже дуже багато людей писали стосовно Binance карти. Дивіться, фіналізуємо стосовно цього. Все, що вам потрібно, це V P N, з яким ви будете заходити на Binance, і карта європейська. Тобто я рекомендую використовувати все польське, польський V P N і польська карта. Далі нам треба буде вказати рандомну польську адресу. Чому рандомну? Бо по факту фізичною карткою ми користуватися не будемо. Після замовлення нам стане доступна віртуальна карта, якою ми і будемо користуватись. Якщо хочете більш детально дізнатись про цю інформацію, дивіться мій попередній ролик, я там все розповів більш ніж детально. Взагалі хотів зробити ролик коротким, але вибачте, я багато говорю. Кому це подобається, ставимо лайк, кому ні, ну вибачайте. Окей, давайте переходимо до того, як правильно крутити через Binance карту. Взагалі, через Binance карту можна крутити з будь-яких банків, які відправляють е, зараз іноземні перекази, але чому я рекомендую робити через EcoBank або Укргазбанк? Це, ну, стара назва і нова, відповідно. Дивіться, тому що ми відправляємо на Binance карту гривні. Гривні в нас надсилаються з Екобанку і Монобанку. Тобто немає сенсу надсилати з привату гривні і витрачати наш ліміт, якщо ми можемо з привату відправляти на Wise той самий і, відповідно, заробляти ще там. Відповідно, з Екобанку ми можемо відправляти лише на Revolut. Більш детально про усі тонкощі ми поговоримо завтра. Я готую фундаментальний ролик по усіх банках. Але що стосується Binance карти, тут максимально перевірено і зручно. Через EcoBank проходить прямий платіж. Тобто ми вставляємо реквізити карти нашої Binance і відправляємо прямим платежом. В нас знімаються гривні, на Binance карту зачисляється євро. Дивіться, ще як варіант Монобанк, але Монобанк не завжди йде напряму.
Для цього нам варто використовувати якісь, відповідно, прокладки, обмінники типу TransferGo. В принципі, бувало таке, що через EcoBank також не йшло і варто було використовувати TransferGo. Начебто зараз все працює і нічого додатково не потрібно. Знову ж таки, ми намагаємось відправити якомога більшу суму. Ліміти ті самі тридцять тисяч. Буває так, що Binance карта не приймає тридцять тисяч, тоді ми відправляємо два рази по п'ятнадцять. Знову ж таки, що стосується комісії Екобанку, комісія складає два відсотки плюс дев'яносто дев'ять гривень. Тут досить дивна комісія, і вона погано працює, якщо ви хочете спробувати і, відповідно, відправити маленький платіж. Тому що навіть якщо ви відправляєте, допустимо, двісті гривень, з вас все рівно знімається е, плюс дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тобто вони так хитро придумали, ну, так би мовити, щоб знімати з нас кошти. Також такий маленький лайфхак, коли ви створите картку, так, вже є можливість створювати картку онлайн, створюєте віртуальну карту, вона, відповідно, стає доступною у вас в додатку. У вас за замовчуванням ліміт на аккаунті п'ятнадцять тисяч. Тобто ваш персональний ліміт п'ятнадцять тисяч. Загальний ліміт він складає тридцять тисяч, ми про це знаємо, але ваш ліміт складає п'ятнадцять тисяч. Я не знаю, як це пофіксити руками. Я дзвонив до оператора, відповідно, задав йому декілька запитань і сказав стосовно ліміту. Вона мені його підняла. Я думаю, ви можете зробити все те саме. Подзвоните, вони піднімуть вам ліміт, і після цього ви можете робити переказ тридцять тисяч. По логіці, комісія не входить, але там воно досить дивно рахує. В мене вийшло так, що я відправив тридцять сто, тобто з комісією в мене вийшло тридцять сто. Знову ж таки, тестимо, ну, пробуємо, кажу, по факту комісія має не входити в ті тридцять тисяч, але на ділі буває по-різному. Знову ж таки, тут P два P день на день не приходиться. Знову ж таки, розумійте, що деколи можуть не проходити платежі, а вже за декілька годин все працює. Будьте готові до цього. Дуже часто люди пишуть, е, приват, відмова, що це все накрилося, схеми кінець і так далі. Ні, все працює, просто якісь внутрішні глюки в банку. Тому, е, я думаю, зрозуміло, яка ще рекомендація від мене. Коли ви випустите Binance карту, вона буде готова до отримання коштів, знайдіть якомога більше дропів. Тобто знайдіть хоча б три екобанки по тридцять тисяч. Я розумію, що не у всіх є кошти, але в чому полягає суть?
Суть полягає в тому, щоб заробити максимальний профіт, тому що Binance карту швидше за все заблокують і, відповідно, у вас не буде більше такої можливості. А якщо ви відправите з трьох екобанків дев'яносто тисяч, ну, це буде дуже хороший профіт. Щоб ви зрозуміли, якщо ми будемо продавати безпосередньо на Binance, це приблизно тисяча триста — тисяча чотириста гривень. Якщо ми е, говоримо про обмінник, це там дві триста, дві чотириста. В принципі, я вважаю, що тут не, не важко, тобто, так би мовити, не западло продати U S D T, тому що справді воно з'являється у вас на біржі і, ну, щось нове придумувати немає сенсу. Для тих, хто ще не в курсі, після того, як ми з Екобанку відправляємо гривню на Binance, вона приходить на наступний день вранці на наш спотовий гаманець. Тобто в нас на споті, ось тут, фіат і спот, будуть євро. І ми просто натискаємо євро до U S D T. Давайте просто покажу, раптом хтось не знає. І ми наші євро, які надійшли нам на аккаунт, там, по-моєму, зачисляється тридцять сім дев'яносто, ну, ми дивимося по е, курсу Екобанку. І, відповідно, ми продаємо наші євро за U S D T. Друзі, дуже хороший профіт, дуже шкода, що це одноразова акція і картки блокують. Я справді зараз намагаюся <laughs> знайти побільше карток. Це дуже хороша тема, не треба йти в обмінник, ви заробляєте за дуже прості дії. Тому, хто ще не використав свою Binance-карту, обов'язково її випускаємо, закидуємо з декількох аккаунтів і забираємо наш профіт. Це дуже легко, в банк йти не треба, буквально декілька хвилин і гроші вже у вас. Єдине, що не хвилюйтесь, якщо гроші не надійшли одразу, вони надходять на другий день, плюс-мінус там в діапазоні з восьмої до десятої ранку. Сподіваюсь, відповів на усі ваші запитання. Знову ж таки, можемо скидувати на Binance карту з різних банків, але рекомендую Екобанк. Тут, в принципі, приємно по комісії. Якщо скидати тридцять тисяч, це виходить сімсот гривень в нас, тобто стандартні шістсот плюс дев'яносто дев'ять. І, відповідно, заробляємо. Я думаю, що ця інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.